Так, всім доброго дня. У нас тут вже, можна сказати, не поточний, не поточне Т О, а такий невеличкий ремонт. Всі знають, яка у нас якість е, дизеля цього року погана. І під час останньої оранки вночі я доорював і був, бачив, включив цю верхню фару. І досить замітно було, що оранка йде без диму, і без диму, без диму, а потім раз, таких пару хлопків чорного диму, раз, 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 і знов без диму. І так постійно. Ну, зразу я подумав, що це, скоріше за все, якась форсунка лиє, не розпилює, а лиє. Тому познімали ми форсунки, чотири штучки. Віддали в ремонт. В принципі, їх вже зробили, відправили їх нам. Досить недорого обійшлося нам. Ну, як для кого. сорок п'ять доларів японський розпилювач Denso. Плюс там робота. Чи там сорок доларів і п'ять доларів робота. Ще ми зняли такий вал. Це вал з переднього приводу. Трошки в нас є люфт. Ось такий, не знаю, як він називається, осьовий, не осьовий. Ну, люфт. Повідкручуємо бугеля, подивимося до втулки. І зараз глянемо. Замовили ми фільтра, повітряний, паливний. Зараз ми паливний знімемо, подивимося, замінимо. А тут, в принципі, все просто. Фільтр в доступі, навіть кабіна не дуже мішає. Перекриваємо кран. Так, з цієї сторони тут у мене така от заглушка є, щоб менше шпара була, щоб по ногах не дуло. І, в принципі, маємо хороший доступ до фільтра. Я тут його вручну, в принципі, закручував, я його вже зрушив. Він від-, відкручується вручну. Так, відкрутили ми фільтр. В такому він стані. Завжди заливалося, заливався дизель відстояний. Як бачимо, він же погано протікає, значить і фільтр забитий. І таке у нас робиться на дні колби. Ось така якість дизелю.
Ось така якість дизелю цього року. Тому всіх вітаю з наступаючим, а ми займаємося потрохи ремонтом. Всім удачі, всім пока.